Маємо дуже цікаву автівку в наявності. Це Opel Insignia, 2-літровий бензиновий двигун, повний привід. Дуже круто виглядає в чудовому кольорі, а ще має крутезну комплектацію. Що з комплектації? Камера заднього огляду маємо, хроми маємо, лобове скло атермальне. До речі, воно заводське, його ще ніхто не міняв. Асистент паркування передній, задній та бічний, максимальна топова оптика. Ось такі от титанові диски 18-го радіусу. Мертві зони відображаються в дзеркалах. Тут у нас безключовий доступ, салон шкіра з такою стрічечкою, дуже гарно. Вентиляція сидінь, підігрів сидінь, коробка автоматична, електроручник, клімат-контроль двохзональний, а ще маємо підігрів керма, підрульові ліпістки також бачимо, щиток приладів іде як віртуальна панель, адаптивні круїзи, датчики света, дождя, туманки і так далі. Це все у нас також присутнє. А ще, до речі, електропривід кришки багажника, топова акустика, бо став взагалі про цю машину можна дуже довго розповідати. Ось такий, до речі, здоровенний багажний відсік. Якщо вас зацікавила ця автівка, приїжджайте до нас на тест-драйв. Ми працюємо без вихідних. Це Бердичів, Шкіряників 8, автомайданчик BR Auto. Характеристики авто ось вам продемонструю. Ось так от. Приїжджайте, ми вас чекаємо.